Влітку весело читати разом. Сьогодні почитаємо казкову історію Сергія Гордієнка «Сонечко й сонечко». Маленьке червоне сонечко, чорні крапочки, з раннього ранку сумлінно працювало. Працювало старанно. Настала пора додому летіти до діток. Розправило воно крильця, змахнуло, а злетіти не може. Так за день втомилося. Засумувало червоне сонечко, чорні крапочки. Що робити? Як додому потрапити? Раптом відчуває, торкнув її хтось легенько так, тихенько, ніжно. Озирнулося червоне сонечко, чорні крапочки, а це сонечко їй промінчик простягає. «Не сумуй, — каже сонечко, — тримайся за мій промінець, і я допоможу тобі до діток дістатися». Зраділо червоне сонечко, чорні крапочки, за промінчик ухопилося і в небо піднялося високо-високо. Спасибі тобі, сонечко, за добру допомогу. Щасливого тобі шляху, червоне сонечко, чорні крапочки, посміхнулося сонечко. Сподобалась вам історія? Давайте читати разом.